Привіт. Сьогодні ми зануримося в один м, досить цікавий документ. Це патент США номер вісім сімдесят шість вісімсот двадцять три B два. Google його отримав ще сьомого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, привіт. Це патент про систему ранжування, яка, знаєте, враховує, як люди діляться контентом.
Саме так. Мета, як я розумію, була зробити пошук більш релевантним. Тобто дивитись не тільки на сайти, а й на те, як ми реагуємо.
Точно. Традиційні підходи, ну, той же ранній PageRank, вони ж фокусувалися на внутрішніх речах. Ключові слова, хто на кого посилається.
Класика, так.
А цей патент, він, власне, з'явився в часи, коли соцмережі вже набирали обертів, і запропонував додати соціальні посилання.
Соціальні посилання.
Ну так, це зовнішні сигнали, вони показують, що от люди вважають контент вартим уваги, діляться ним. Це був такий, скажімо так, зсув від аналізу самої мережі до аналізу людської поведінки.
Тобто намагалися зрозуміти, що люди цінують, а не тільки пошукові роботи. А що саме мається на увазі під цими соціальними посиланнями?
Ну, патент наводить досить конкретні приклади. Це і надсилання лінку чи самого контенту імейлом, чи через ес ем ес.
Навіть ес ем ес, ого?
Так, або публікація в блозі, на сайтах типу Digg, Facebook, вони там прямо згадані, чи навіть, уявляєте, просто додати сторінку в закладки браузера.
Серйозно? Тобто закладка – це теж сигнал?
За логікою патенту так. Важливо, що це не коментар, а саме акт поширення, така собі, знаєте, неявна рекомендація.
Зрозуміло. І як же Google збирався це все відстежувати? Це ж, ну, мільярди дій.
Ключова ідея – так званий лічильник посилань, reference counter англійською. Він мав би збирати дані, скільки разів певним контентом поділилися.
А звідки він брав ці дані?
З різних каналів. Це могли бути і спеціальні програми-віджети на пристроях користувачів. У патенті згадуються такі назви, як Social Mail, Grouptivity.
Так.
Або інструменти, вбудовані на сайтах видавців, або ж через сторонні сервіси обміну контентом. Тобто намагалися охопити різні шляхи, якими люди діляться.
Добре. І як ця зібрана інформація мала впливати на позицію сторінки у пошуку? Просто піднімали вище, якщо багато діляться?
Ну, патент пропонував гнучкість, не один підхід. По-перше, так, можна було повністю переранжувати результати тільки на основі цих даних.
Радикально.
Дуже. Другий варіант, і він, мабуть, більш реалістичний, комбінувати ці соціальні сигнали з традиційними факторами. Тим же PageRank, наприклад. Отримати такий зважений показник.
Логічно.
І третій варіант – просто показувати інформацію про популярність поширення, ну, якийсь рейтинг чи відсоток, поруч із результатами, відсортованими за основним алгоритмом. У патенті навіть є малюнок інтерфейсу з такою колонкою «Share процент».
Але ж, слухайте, сама кількість поширень – це ж не завжди показник якості. Якийсь мем може стати вірусним, але цінності там нуль. Як це враховувалося?
Дуже слушне зауваження. І патент це передбачає через концепцію нормалізації.
Нормалізації.
Так, замість того, щоб брати просто сирі цифри поширень, пропонується рахувати відносні показники. Ключовий метод, він там навіть у формулі описаний. Пункт перший – це відношення кількості поширень сторінки до загальної кількості її переглядів.
Ага. Тобто не просто скільки разів поділились, а яка ймовірність, що людина, яка побачила контент, ним поділиться.
Заразливість контенту для тих, хто його реально бачив. Це вже значно цікавіший показник, ніж просто абсолютна кількість.
Це вже виглядає значно розумніше. Звісно. І можливі були інші види нормалізації. Скажімо, за типом контенту, новини ж діляться інакше, ніж відео, або за каналом поширення, імейл може мати іншу вагу, ніж пост у соцмережі, чи за аудиторією. Ідея отримати сигнал, який важче спотворити. Ну, до речі, про спотворення. А як щодо маніпуляції? Напевно ж, одразу виникли ідеї, як штучно накрутити ці показники. Спам, боти.
Звичайно. Патент коротко згадує ці black hat техніки – спамдексинг, масові розсилки,
І що пропонували?
як контрзаходи обмеження. Наприклад, враховувати поширення певного контенту з однієї I P-адреси лише один раз. Або, що цікаво, вимагати, щоб поширення відбувалося через підтверджені акаунти на відомих платформах. Знову згадується Digg, Facebook.
Тобто прив'язка до реальних, ну або принаймні верифікованих профілів.
Так, це спроба відфільтрувати автоматизований шум і підвищити достовірність сигналу, щоб це були справді людські рекомендації.
Виходить, це така спроба втілити мудрість натовпу, але якось її, ну, виміряти і використати в алгоритмі. Захопливо, як вони намагалися математично описати цей суспільний резонанс навколо контенту.
Саме так. Цей патент – це, власне, один з ранніх прикладів, як намагалися інтегрувати соціальні сигнали в пошук, зробити його ближчим до того, як люди реально взаємодіють з інформацією, оцінюють її, радять одне одному.
Тобто, коли хтось із нас ділиться посиланням, можливо, ця дія хоч і маленька, але все ж має якийсь е, реальний вплив на те, як цю інформацію потім знайдуть?
В теорії так. Хоча, звичайно, сучасні алгоритми набагато складніші, і вага конкретно цього сигналу могла змінюватись. Зрозуміло. І на завершення така думка для роздумів. Е, Якщо алгоритми, ну, все більше покладаються на те, чим діляться люди, як це може вплинути на сам контент, на те, що створюється і що стає популярним в першу чергу? Це дуже глибоке питання. Чи не призводить це до гонитви за віральністю на шкоду змісту? Варто подумати.